Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю підписників, які дивляться мій канал з підписочкою. Будь ласочка, ставте лайки, пишіть коментарі. Ви все знаєте, що робити, ви розумники в мене. Я хочу вам предложити розклад, подивитися. Все ж таки відбулася та бесіда по телефону. Ну, я думаю, що то був відеозв'язок, бо телефони наші ще всі з відеозв'язком. Зеленського та Сі Цзіньпіня. Ну і давайте ми розкриємо, що ж вони там обговорювали і до чого вони договорилися. Да? А давайте подивимось. Давайте так, спочатку, чи задовольнила ця розмова, по-перше, нашого президента Зеленського, ітогами, чи задовольнила ця розмова Зеленського? Да, він задоволений, але, ну, не дуже так, знаєте. Ну, він, до речі, це по чашам рицар — це людина, яка, ну, скажімо так, він це розуміє, і це така великодушна людина, щира, ось, і добре. Тому він це прекрасно розуміє, і він це восприйняв отак от по-лицарськи, знаєте. Ну, а що він зробить? Так, чи задовольнило то Сі Цзіньпіня ця розмова? Да, задовольнила. І, скоріш всього, що він тут його задовольнила іменно, бачите, матеріальна ресурсна карта. Тобто, мабуть, про щось домовилися, про якісь торгівельні моменти, про бізнес. Бачите, як по-різному. У Зеленського наше питання, мабуть, все ж таки більш по війні, але тут, мабуть, не дуже якось так. А у Сі Цзіньпіня це алчні люди, вони прагматичні люди. Я вважаю китайців людьми хитрими. Хитрими. Вони самі нічого особисто не придумали в своєму житті такого, окрім того шовку, фарфору, що там ще вони придумали таке? А, оце свої, медицина їхня, да? Ось така їхня там от ця Трави, оце все там, іголки, все таке. Ну, то Азія, от, у них воно все зборне таке там. Але все, більш нічого. От. Чай вони вирощують, там шовк, фарфор свій китайський той, і от лікування, медицина. А все остальне вони полямзили. Полямзили і все, злямзують, і то в хіровій якості, знаєте. Я терпіти не можу китайські товари. Фігня фігньою. Так, ну ось таке, бачите, таке. Це люди, які считають гроші, і їм головне гроші. До речі, Китай зараз переносить свій бізнес ближче до, як кажуть, потребителів, да, для європейців і американців. Вони свої заводи переміщують в Мексику і в різні країни, тобто, щоб не йти через Росію, щоб обходити ті санкції, щоб не бути зі зв'язаними, як кажуть, руками. Тобто вони йдуть в обход Росії. Бо серйозний бізнес, реально, він не хоче собі проблем. Ну, а там щось таке, непонятно, що, контрабанда, щось мале, ну, то таке. Але і там прижмуть. На все свій час прийде. Ну і давайте ж подивимося, до чого домовилися Зеленський та Сі Цзіньпін. Які домовленості вони зробили. Конкретно дивимося зараз, які домовленості для України від Сі Цзіньпіня. Про що? О. О. Значить так, люди, я вам хочу сказати, що вони будуть все ж таки, скоріш всього, в них дуже багато ідей і бажань. Вони хочуть поставляти для України зброю. Хочуть. Хочуть. І, до речі, я думаю, що якусь, знаєте, таку повітряну, оці багато всякого плану дронів, от це таке щось літуче. Летуче, але для військових дій. Це буде великий якийсь проект. Велика, ну як, на велику суму, дуже ресурсну, дуже вигодну, велику для України. Я не скажу, що вигідну для нас, але вона велика для України. І, ну, ми, розумієте, ми хочемо цього. І, в принципі, китайці хочуть, це велике бажання і наше, і китайці хочуть, китайці на цьому зароблять. Так що отак. Ну і давайте глянемо.
Це для України. А що для Китаю, для Сі Цзіньпіня, про що договорилися з Зеленським? Що вони хочуть від України отримати? Давайте подивимося. Ну, донышко непогане, але карти такі собі. Значить, Україна, на жаль, щось тут буде якась така історія, але вона, бачите, буде під питанням, невпевнена історія від України. Я вам скажу, знаєте, що від України для китайців. Китайці, в принципі, вони як опасаються, чогось вони бояться. І оце в них таке бачення. Вони і хотять, і от їх як рве, знаєте, от вони і хотять все ж таки, і бажання велике, але от щось їх тормозить, от тормозить, реально тормозить їх. Але вони як не впевнені, знаєте, от в цих речах не впевнені. От якщо Україна від них отримає все ж таки якісь оці літальні всякі штучки на велику суму, то гарно буде. Але Китай від України, ну, поки що нічого. І бачите, оцей настрій, ну так, от опять-таки лицарський, да, от, таке воно, і воно не впевнене. Тобто, да, Китаю там з одного боку вигідно, що вони поставлять, а бачите, з іншого боку вони опасаються. Ну, може, знаєте, не хочуть ще ссоритися зараз, втрачати якісь там моменти з Росією там свої. Якось так воно, щось так незрозуміло.
Ну, все ж таки, от все одно вони там стараються знаходити порозуміння. Стараються знаходити порозуміння. Але, бачите, от по ітогу ситуація не впевнена, не впевнена. То і розмова була більш-менш, але по початку вона була, от як, знаєте, з таким острахом. І оце воно все, оце, як і бояться, і хотять, і колиться, і хочеться, і колиться. Отаке от, знаєте. І оце із-за цього в них вони не впевнені, що ну, якось то треба зараз щось таке діяти. Для Китаю, так, то вигодно то постачати, але в цілому вони якось так, ну, мнуться, мнуться, петляють, так, знаєте, от вони бояться, реально бояться. Я вам хочу сказати, що от я зараз подивлюся відношення цілком. Цілком яке відношення до України Сі Цзіньпіня. Ну, і це ж, читайте, китайська, да, бачення. Хоча люди, самі китайці, там різні думки, але ж то тоталітарна країна, хоча з капіталістичною економікою, ну, тим не менше, вона тоталітарна, там тоталітарний режим. Давайте подивимося, як відноситься. Там, що скаже лідер, то так і буде. Давайте подивимося, як же все ж таки вбачає Сі Цзіньпін Україну. Ну, я знаю, що вони нас не вони нас навіть за країну не вважають. Там же що то у Франції вже, мабуть, ви знаєте, що той посол видав китайський. Ну, давайте все ж таки подивимося, яке відношення взагалі у Сі Цзіньпіня до України. Ну, бачите, таке. Шанс нам все ж таки дають, але тут же і, як знаєте, от таке відчуття, що одної пишуть, а другий зачоркують. Отак от. Не, одної пишуть, а другий зачоркують. Ну, от хотять як сидіти на двох стільцях. Отак і дають шанс, і тут же його забирають. Отак якось. Вісімка чаш – це погана карта. Це відрізання. Чого відрізання? Що вони відрізають? Вони відрізають вдачу. Бачите, що вони відрізають? Ось і все. Отаке відношення до України. Вони відрізали, вони не вірять в нашу перемогу.
Я думаю, що вони її не особисто то й хотять. Все ж таки вони хотіли, щоб Росія поглотила, бо вони оба тоталітарні режими, потім би Росію поглотив Китай. І в великих планах у Китаю поглотити все, що поглоте Росія. Розумієте, в чому річ? Тобто він руками Путіна поглощає ото все, а потім забере то все у Путіна. Поглотить. М'якою ходою, як ото Путін поглощає то все, да, оці території, Білорусь оцю нещасну, Придністров'я, той Молдова сидить. Час би вони це все могли забрати без проблем. Ні, не хотять. Не хотять нічого робити. Сидять там, як мишки, ті молдовани. Так, ну давайте подивимося. А там великий запас, там самий великий склад зброї Радянського Союзу. Це самий великий склад зброї у Європі радянської зброї. Розумієте, отой. Ну, я думаю, що там не тільки радянська, там же ж вони поповнювали свої запаси. Так, ну і давайте подивимося, як Зеленський відноситься до Китаю і яке його бачення, що він виніс для себе з розмови з Сі Цзіньпінем. Що він взагалі, як він побачив ту позицію Китая. От глазами, як кажуть, Зеленського, покажіть нам, що він побачив зі сторони Китаю до України. На що спроможний той Китай для України. Сила, м'яка сила. Я вам скажу так. Значить, м'яка сила, Китай не буде там щось таке, м'яка сила, але реально сила. Китай дуже холоднокровний. Він до України там немає, як оцих наших там Польща, Чехія, страни Прибалтики, Британія. Ні, там такого немає. От таке почуття в них, знаєте, таке. От. І я вам скажу, що так, Зеленський відчув Сі Цзіньпіні цю владу, оцього короля, імператора Китаю. Він побачив в ньому і силу, і імператора. Хладнокровного, розумного. Ну, зі своїм там таким інтелектом, знаєте, на своїй волні, да? От в них така сила, знаєте, припоркувати м'яко. М'яка сила, але сила і влада.
Ну і це і є, але Китай, їхня основа і їхня стабільність – це гроші. Це гроші. Оце від них не відняти. М'яка сила, хладнокровність, все ж таки інтелект, оце тоталітарний режим і стабільна ситуація з грошима. Але у Китая вона зараз непроста. Дуже непроста ситуація. Тому я не знаю, як Китай збирається там, ну от він не хотів то все поповнити. Але це, як кажуть, не стиль Китаю. От він хотів це все загарбати руками Росії, а потім отакою силою м'якою поглотити то все, що накраде Росія. Розумієте? Отак. Оце Китай. І це Зеленський прекрасно зрозумів і прочитав у Сі Цзіньпіня. Отак. Ну, що зробиш? Що зробиш? Так воно є. Так воно є. Ну, давайте я задам останнє питання, чи буде надавати. Ми знаємо, я вам казала раніше в своїх розкладах, що Китай надає зброю потихеньку, ставить своє клеймо, підробляє на тих снарядах різного калібру. Він підробляє, він все підробляє. Це країна підробок. Він підробляє це клейма оті совдеповські чи російські на тих снарядах і кліпають, і роблять ті снаряди. Люди, ну це ж Китай, вони можуть в кожному подвалі то робити. Ви бачили, як вони маски шили, коли був ковід? На полу то все валялося. Це був жах, я коли то побачила. Тому так, китайці не чистоплотні люди. Ні. І в плані, як кажуть, ну, коротше, я не хочу то я не маю до них якогось, знаєте, ну от, гарного почуття чи якоїсь такої симпатики. Ні. Ні. Ніколи не мала і не маю. До казахів, да, маю. Таджики, узбеки маю. А от оці, ні. Так, давайте я подивлюся.
Чи буде Китай таємно надавати зброю Росії на ближайші десь півроку? Дивимося. Покажіть, будь ласка, мені ту картину, яка тут буде ситуація з цим питанням. Хо-хо! О! Значить так, все буде йти, все будуть вони надавати, не дуже багато, але буде йти, йти, в них там дорога, світлий путь, як кажуть. Але це буде, звісно, таємно. Таємно. Таємно, не дуже багато, але воно буде йти, йти і йти. Сонце – це світла дорога, світла дорога в майбутнє. Так що будуть вони надавати. От якщо хочете, я зараз ще розкрию. О, бачите? Хитро будуть надавати. Хитро, з хитрістю. Будуть постачати їм ото дрони, щось, якусь таку механіку. Різного плану механіку. Ось, пожалуйста. Все буде йти. Зброя буде йти. Зброя буде йти. І вогнепальна зброя, і механічна оця всяка дрони, там всяка фігня. Це все буде йти. І інтелектуальна, ну то ж, може, навіть і нададуть якусь управляємі оці, типу калібрів. Ну, я не знаю, що там у китайців, ну оці такі більш розумні вже ракети, більш такі. Бо по воздуху, ось, пожалуйста, все нададуть. І якусь механіку, може, навіть нададуть їм, от по колесниці можуть надавати якісь автомобілі чи дрони. І, ну, це все літальне, а це оце вся механіка. І також тут будуть іти якісь, ну, може, для ремонту там щось таке, теж тих же танчиків, броніків, таке інше. А це буде робитися все дуже хитро. Китай буде поставляв і поставлятиме зброю. Все. Крапка. Ну, все, подивилися. Подивилися ми, що Китай буде нам щось надавати, але все ж таки він до нас ні, він до нас ніяк. В нього таке до нас відношення. Все ви побачили, все зрозуміли. Це не наші друзі, це точно. І надавати зброю вони Росії будуть. Ну, от по цьому пажику не дуже багато, але будуть надавати, будуть постійно. Все, люди, пишіть коментарі свої, думки, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це мене дуже радує. Почуємось, па-па.